Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду запікати в духовці курицю. У мене вона ось така, кіло 900. Я зараз відріжу хвостик. Ось так. Я відріжу хвостик. Так. Відріжу кінчики крилець. Ось так. Хоче різатись. Ні, тверда вроді би. Так. Я її розріжу по грудинці. Так. Також відріжемо шийку. Так. Вичистимо те, що, ну, практично тут вона вичищена. І вже чуть-чуть. Так. Зараз я її буду трішечки заправляти. Вона дуже жирна, філе таке. Для цього я візьму ось таку миску і буду заправляти її в мисці. Так. Дощечку поки ми заберемо. Так, а зараз будемо робити заправку. Для цього потрібно мені 3 зубчика чесника. Я їх передавлю через чесночницю ось так. Чесник. Так. Тут у мене паприка. Так. Ну, я думаю, там 2 столові ложки. Також я візьму іще приправу для куриці. Тут в складі є орегано. І в складі є також сіль. То я сіль додавати не буду.
Я це все перемішаю. Ось так перемішаю. І з чесничком, з усім. Так. Ну, солі. Я одну щіпочку добавлю солі. Все більше додавати не буду. Так. Мішала. І цим я буду натирати курку. Ось так я її натру з цієї сторони, з середини. Добре. Мащу просто, щоб всі спеції були в мисочці, а тоді можна буде їх переверну. Гарно натру і зверху. Так. Всі її і крильця, і ніжки. Так. Так. Ось так ви намазали. Я просто заберу все, щоб у нас нічого не залишалося, і щоб вона була гарно промаринована. Так. Тепер ми її на трошки відставимо. А зараз я буду робити ще одну заправку, якою буду змащувати нашу курочку. Для цього я беру, тут у мене 100 грамів червоного перцю, 100 грамів помідора, дві ось таких цибулинки, ще 3 зубчики чесника і петрушка. У мене тут 40 грамчиків петрушки. Даже не 40 грамчиків, 15 грамів петрушки. Так, перчик я розрізую, видаляю все тут, що не треба нам. Так. Насіння нам не потрібне.
Так. Також поріжу я його на кубики. Скажу, все насіннячко треба, насіння нам не потрібно. От. І будемо нарізати з такими невеличкими кусочками. Можна навіть і меншими. Ось так. Я сюди це виложу. Так, а це буду ложити сюди, щоб воно все буде поміщатися і перероблятися разом. Так. Цибульку я також покришу. Ось так. Не дуже дрібно. Так, чесничок теж. Так. Помідорчик теж я наріжу кубиками. Це ми вичистимо і наріжу ось так. Теж сюди в мисочку до наших овочів. Все це я переміщу в чашу блендера. Тут ложечка є.
Так. Сюди я ще добавлю 2 столові ложечки олії, і воно буде зливатися зразу. У нас вийшла ось така маса подрібнена. Я її виложу в тарілочку і будемо продовжувати робити. Половину цієї маси я також використаю для курочки. Все-таки я сюди ще трошки добавлю приправи для курки. Вона і сіллю, і тут будуть ще спеції в нас різні. Так. Я буду намазувати цим ще зверху нашу курочку. Ось так. І зверху, і з цієї сторони. А потім все те, що залишиться в мисці, можна буде використати ось так. Манчики, все кругом. Так, і хай вона знову чекає своєї черги. Ось так. І поки наша курочка трошки маринується, ми зараз приготуємо ще гарнір до неї. Для цього я взяла 300 грамів шампіньйонів, 2 морквини, 5 картоплин і взяла всього пів цибулинки, ну, трошки більше, тому що в мене не всі цибулю люблять. І я ще взяла, в мене консервований в особистому соку свій кабачок із морквочкою, теж ось він нарізаний буде йти у комплект до наших овочів. Я буду нарізати моркву ось такими кружечками. Моркву я покришила, буду її скидати в мисочку. Ось сюди все, щоб ви бачили. Далі я буду нарізати цибульку. Цибульку такими напівкільцями. Ось такими півкільцями. В мисочку. Так. Картоплю нашу кружечками. Ось такими кружечками. Так, і шампіньйони такими долечками. Все, я вже покришила, тільки я його все переложу в цю більшу мисочку. Добавлю ще шампіньйони. Я декілька штук шампіньйонів залишила цілими, для того, щоб потім прикрасити. Також я це все заправлю приправою для овочів і картоплі. Це така є хороша приправа. Суміш для овочів і картоплі. Ось така вона. Входить сюди дійсно і паприка, молота, коріандр, мелений, сушений часник, молений, мелений кріп, перець чорний, перець червоний молотий, фенхель, кмин, насіння укропу. Багато, да? Ми бачимо, що багато составних.
Я зараз цим приправила, перемішаю. Добавляти із олії я не буду, тому що наша курочка буде зверху цих овочів, і вони будуть практично у жиру. Також я ще додаю половину із цієї суміші, що залишилися, також до нашої картопельки. Бачите, вона буде і сочна, і хороша, і з усіма такими ще додаючими приправами. Та приправа без солі. От тут у нас трошки є. Да, достатньо буде, дуже гарно. І бачите, вона вже така соковита. Я деко вистелила пергаментом. Всю цю овочеву суміш я викидаю на деко. Все, що є тут, воно піде туди. Зараз я розрівняю. Ось так розрівняю по деку. І розрівнювати однаково, для того, щоб воно разом пропеклося. Добре, ну я думаю, що пропечеться з курочкою, поки вона буде готуватися. Духовку я поставила на 230 градусів, щоб вона розігрівалася, і ставлю. На деко я поставила решітку. І на решітку я буду викладати курочку. Вона вже змазана, трохи промаринувалася. Ось так. Така у нас шикарна. Все, що залишилося, також ми на неї положимо. І на 250 градусів я поставила духовку, вона буде випікатися 50 хвилин. Я накрию її також змоченим пергаментом. Ось так.
Все, я поставила на 250 градусів у духовку і буду запікатися 50 хвилин. Потім курочка допікається. Я оцю суміш, що я для замішування, для змазування курочки додаю олійку ще 2 столові ложечки. 50 хвилин пройшло, овочі наші готові. Курочка також готова. Ну, 50 хвилин вона побула. І зараз її ще змажу. Фольгу я зняла. І змажу цією сумішю, що є, що залишилося. І ще на 20 хвилиночок її погружу при 210 градусів. І тоді вже вона буде готова. Ще буде запікатися 20 хвилин. Овочі я ставити не буду, тому що вони вже готові. Я їх ложу на тарілочку. Так. Курочка пробула іще при 200 градусів, не при 220, а при 200 градусів 15 хвилиночок, і вона вже готова. І я хочу вам дати пораду, що при 250 градусів її готуйте 40 хвилиночок і, звичайно, накривайте мокрою, намоченою в воду пергаментною бумагою. Ну що ж, зараз будемо бачити, що в нас вийшло. Уже м'яка. <clears throat> Запашна. Ось така вона, бачите, і з цієї сторони, і з цієї. І ось так. Клас. Дуже смачно. Дуже-придуже. Я ще і крило.
Дуже-дуже смачно. І так гарно вона пропеклася, дуже гарно. Ну, а приправи я вже вам навіть не передам. Це потрібно готувати. І тоді ви побачите, що це таке. Зараз я ще крильце відріжу. Прямо. Я покладу ось так, такі два великі шмати. Так, я думаю, що це вже. Ага. Зараз будемо пробувати. Насолоджуватися тим, що ми зробили. Я ось так ще положу цибульку зелену. Чи... Ні, нехай буде ось так, так буде краще. Ну що, мої любі, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам! Готуйте і згадуйте мене. Ну що, всього найкращого, здоров'я, миру нам і щастя. До зустрічі!